Наступні 20 хвилин із Сергієм Гераймовичем. Він розповість про те, як містечко Іскоростень стало окружним містом Коростенем. Спойлер – завдяки залізниці. Ви дізнаєтесь про те, як новий статус вплинув на розбудову міста, появу першої площі та вулиць, а також які будівлі Коростеня мають статус архітектурних пам'яток і є унікальними. Коростень – місто древнє, було столицею племені древлян у часи Київської Русі. Ним керували монголо-татари, литовські воєводи, польські шляхтичі, козацькі сотники, російські імперські, а потім радянські чиновники. Але архітектура сучасного українського міста Житомирської області всіх історичних віх не відображає. І може скластись враження, що історія Коростеня пов'язана лише з древлянами, бо на території міста є 4 городища, та з СРСР, тому що більшість будівель Коростеня збереглась саме з того періоду. Та насправді ж територія сучасного міста значно довше була під поляками, аніж під росіянами. Втім, сьогодні про польське минуле Коростеня може нагадати лише пам'ятний знак про отримання містом магдебурзького права у далекому 1589 році. А ще ось ця могила на курганах, напис на могильній плиті польською. Тут лежать рештки пам'яті Домічели Січинської, уродженої Левицької. Прожила 50 років, померла 25 липня 1848 року. Щодо забудови польського періоду у Коростені нічого не зберіглось.
Більшість будинків, яка була збудована в той період, вона була дерев'яна. А це такі матеріали, як кажуть, з сроком давності не дуже великим, і тому більшість об'єктів просто, вона не дожила до наших часів.
На екрані те саме місце, де колись стояв панський млин. Сьогодні це вулиця Древлянська, а до 1937-го називалась Мельнична.
Те, що вже будували вже на початку ХХ століття, вони використовували більше бутовий камінь, цеглу, тобто сучасні вже матеріали, які з'явились, і ці будинки вже більш такі витривалі, як кажуть, для погодних умов, ну і взагалі в ситуації, які було. І тому деякі з оцих от перших архітектурних пам'яток, як ми називаємо, періоду початку ХХ століття, у нас ще зберіглися.
Офіційно у Коростені є 7 пам'яток архітектури місцевого значення, тобто несуть у собі культурну або історичну цінність. Ось одна з них – це будинок, який знаходиться за адресою вулиця Івана Франка, 3А. Решта 6 – це будівля окружного суду, вона ж поліклініка, житловий будинок Грушевського, 18, будівля робітничого клубу, який багатьом відомий як районний будинок культури, хірургічний корпус Центральної міської лікарні, головний корпус школи номер 2 та будівля ПТУ. Всі вони збудовані не раніше 1927 року, тобто за радянської влади. Якщо говорити про більш давні будівлі, то це однозначно будинок засновника фарзаводу.
Завод сам почав будівництво, сам розпочав роботу в 1904 році. Будинок був збудований приблизно в цей же період. Ну, є різні як думки, але коли будинок перебудовували або реконструювали під вже сучасне приміщення для фарфорового заводу, там під полом було знайдено пляшку, в якій лежала записка від столяра, який клав підлоги в цьому будинку.
Закінчив укладку паркета 1 червня 1906 року уродженець міста Лодзь Іван Михайлович Штраух. Виконав усю роботу столярну та теслярську на будівництві фарфорового заводу братів Пржибильських.
Це нам дає підстави говорити, що це на сьогоднішній день один з таких найстарших будинків, які є у нас в місті, які зберегли ще з початку століття. Є деякі ще будинки приблизно того ж періоду по вулиці Грушевської, по вулиці Франка, але, на жаль, вони вже дуже перебудовані і, ну, не мають, як кажуть, історичного фасаду, який він мав.
Якщо ви досі не зрозуміли, де ж знаходиться ця одна з найстаріших будівель Коростеня, то показую. Ось вона. Це початок вулиці Богдана Хмельницького, безпосередньо біля самого колишнього фарфорового заводу. Сьогодні це пустка. За радянських часів вона використовувалась як адмінбудівля, а за часів засновника фарзаводу була його домом. Через жовтневий переворот пан Пржебильський був змушений здати справи управляючому, залишити Коростень і переїхати до Польщі. Його дітище, фарфоровий завод, пережило немало перипетій. Ось як він виглядав у роки Другої світової війни. А от будинок вцілів. На це звернули увагу автори книги, випущеної до сторіччя заводу. Що стосується будинку Пржебильського, він заслуговує пильної уваги, і ось чому.
Цей маєток побудований по типу барської садиби початку минулого століття. Зберігся до наших днів дивом. Дивом у повному сенсі цього слова. Складається враження, що він оточений невидимою оболонкою, яка оберігає його від несприятливих впливів. Навіть у роки Другої світової війни, знаходячись безпосередньо близько до залізниці, яку постійно бомбардувала німецька авіація, палав вогонь через бомби, снаряди та міни, навколо були зруйновані два сусідні заводи, цей будинок залишався неушкодженим. Інший на його місці згорів би разів 10. З кожним роком Коростень все більше змінюється, але не завжди на краще. Причини змін різні: ремонти та реконструкції, зведення нових будівель, занедбаність та забуття старих. Якщо ж говорити про десятиліття, то окремі райони взагалі було б складно впізнати коростенцям, які давно покинули місто. Тим не менш, є будівлі, які стоять на своїх місцях вже понад 100 років. Наприклад, ось цей приватний будинок по вулиці Івана Франка.
Оце типовий приклад ще дореволюційної забудови. Тут, до речі, ще зберіглися елементи, бачите, з закритими ставнями. В принципі, всі будинки того періоду були такі, але це типова конструкція, їх декілька в Коростені ще зберіглось, подібних будинків. Вони були розраховані на декілька родин для здешевлення будівництва. Але це от елементи так називаємих приватних будинків початку століття. От.
Тобто на початку минулого століття коростенці проживали в таких будинках.
Да, в більшості в таких будинків. Да.
Не менш цікавим є будівля дитячого садка, який знаходиться поряд. Достеменно історія будівлі невідома, але є припущення.
Це був приватний будинок власника, якого ми знаємо тільки прізвище Остерман, австрієць, який приїхав і збудував в Коростені спочатку ливарний цех, а пізніше завод, який ми називаємо механічний завод, Жовтнева кузня.
А як ви вважаєте, ось цей паркан, він може бути оригінальним?
Це оригінальний старий паркан. Він, ви бачите, він зроблений литий, з литих елементів конструкції, тобто це робилось виключно тут в тому так називаємо ливарному цеху. Він зберігся навіть, ну, <laughs> незважаючи на перипетії того часу.
Відомо, що у XVIII столітті в правобережній частині Коростеня був збудований великий архітектурний об'єкт, який до наших днів не зберігся. Його приблизне місце розташування – ось ця територія біля пам'ятника князю Малу.
В деяких документах він проходить як маєток, в деяких документах проходить як родинне гніздо або навіть замок. Одного з власників нашого міста, який тут був у XVIII столітті, звали його Стефан Любовицький.
На жаль, він був збудований з дерева, і власник не дуже дбав за ним. І коли на початку століття вже 20-го приїжджали дослідники, то вони констатували, що залишилась тільки дуже втомлена стара споруда, на якій було написано, що тут проживав Стефан Любовицький, це, типу маєток Стефана Любовицького. На жаль, він не зберігся. Який він мав вигляд, ми також не знаємо. Але це була така, ну, напевно, найбільш така центральна визначна споруда для всього міста того періоду.
І ми залишились без будь-якої архітектурної фішки.
На жаль, да.
На жаль, у Коростені немає унікальної архітектурної спадщини, як у багатьох інших древніх містах України. Ні фортець, ні бастіонів, ні соборів, збудованих сотні років тому, ви тут не знайдете. У Коростеня інша фішка – залізниця.
Завжди кажу про це, що для нас залізниця – це містоутворююче підприємство.
Якби залізниця не пройшла через цей населений пункт, то він, скоріш за все, так і залишився б ремісничим містечком Іскоростень Овруцького повіту, в якому проживало менше тисячі осіб. Після запуску залізниці населення почало стрімко зростати. У 1926 році містечко отримало статус міста і змінило назву на Коростень.
Залізниця відкрила дуже такий потужний шлях для як початку бізнесу для багатьох. Ну, ми знаємо, що після залізниці в Коростені з'явились ливарні майстерні Остермана, потім порцеляновий завод пана Пшибєльського. От. А це в свій час вже дало поштовх для того, щоб люди з місцевих околиць почали приїжджати в місто і вже оселятися тут.
Ось кілька фото того періоду. 1925 рік. Продуктовий магазин. Консерви, оселедець, ковбаси, какао, шоколад, вина кращих сортів. А це 1927 рік. Новозбудована будівля Коростенського державного театру. До наших днів не зберіглась. На її фоні фотографуються учасники окружного з'їзду Рад Коростенщини. Тепер Коростень не ремісниче містечко, а важлива адміністративна одиниця. І все завдяки залізниці.
Як я вже казав, ну, залізниця його підняла до рівня досить такого, ну, населеного міста, то він на себе перетягнув функції як такої центральної адміністративної одиниці. Чому? Тому що міста такі навіть як Житомир, Овруч, вони на той час менш повільно розвивалися. А Коростень завдяки залізниці досить потужно розвивався.
Цікавий факт: якщо у містян запитати, якою є їхня улюблена будівля Коростеня, то старші люди назвуть ту, якої більше немає. Мова про залізничний вокзал, помилуватись яким сьогодні ми можемо лише на фотографіях. Їх зберіглось багато, навіть з часів Другої світової війни. А це фото зроблено взагалі у 1902 році під час спільного молебню біля каплиці при станції з нагоди відкриття залізничного руху через станцію Коростень.
Ну, старий вокзал, без перебільшення, можна назвати архітектурною пам'яткою взагалі того періоду, ну і навіть ну, якби в сучасних реаліях це би була, ну, надзвичайна пам'ятка архітектури.
Старий вокзал збудував архітектор Олександр Кобелєв. Серед відомих його робіт – будівля Національного банку України, будівля Київського політехнічного інституту, залізничні станції в Козятині, Сарнах, Бендерах і колись у Коростені. Сьогодні його ми можемо бачити лише на архівних фото або на кадрах радянського фільму «Рижик».
Пардон? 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 Пардон, черт возьми! Ваш пашпорт.
Цікавий факт: пред'явити пашпорт просить коростенець. Зіграти роль у фільмі довірили актору Коростенського театру пану Старосельцю. А так виглядає сучасний залізничний вокзал. Він значно більший свого попередника, який вже не справлявся з пасажиропотоком через Коростень, та ще й був не у кращій своїй формі.
Я думаю, що найбільша проблема була в тому, що в зв'язку з тим, що залізниця перевозила дуже великі вантажні обсяги, і вібрація його потихеньку приводила до стану аварійності. І, ну, я думаю, було прийнято просто звичайне рішення не залишити його як пам'ятку, а просто на його місці збудувати новий вокзал.
Підсумуємо, у 1902 році через ремісниче містечко Іскоростень пройшов перший потяг. У 1926-му населений пункт отримав статус міста та ще й окружного. В цей час починає збільшуватись кількість населення і з'являється необхідність у розбудові вже не Іскоростеня, а Коростеня. Містобудівельники починають забудову вулиці, яка за задумом архітектора мала стати однією з центральних. Це вулиця, яка жодного разу за роки існування не змінила своєї назви. Це вулиця імені Івана Франка.
Вона почала формуватись також в період середини 20-х років минулого століття і забудовувалась спочатку як... Це була абсолютно приватна вулиця, на якій було багато збудовано цікавих приватних будинків, про які зберіглись навіть архітектурні ескізи, які їх будували.
Серед цікавих будівель вулиці – школа мистецтв, раніше вона була міським готелем, районний будинок культури, він же робітничий клуб. У роки Другої світової війни вулиця зазнала значних руйнувань. Більшість житлових будинків були знищені, на їх місці у 50-ті звели так звані «сталінки».
До речі, сталінський стиль він взявся від архітектури ще дореволюційного стилю, який був в Росії. Тобто вони їх дещо змінили, але в принципі це норми, будівничі норми були приблизно того ж періоду.
Будівництво оригінальних будинків завершилось у Коростені та й в інших радянських містах у 1955 році. Цьому сприяла постанова про усунення надмірностей в проєктуванні та будівництві. Надмірність – це, наприклад, арки, колони, оздоблення будинків різноманітними балясинами, еркерами та іншими декоративними елементами, які роблять будівлі красивими. Професія архітектора втратила творчу складову. Почалась епоха функціональної радянської архітектури, добре відомі нам хрущовки та брежневки, адже будувати їх простіше та дешевше. Про функціональну радянську архітектуру Коростеня більше ми розповімо у третій частині передачі про старий Коростень. А зараз увага роботам архітектора, який до 1955 року встиг збудувати у Коростені найкрасивіші його будівлі. Л.С. Лемеш – особистість загадкова, про яку практично нічого не знає Google. Все, що нам про нього відомо, це те, що він був архітектором з Харкова, який у другій половині 20-х років ХХ століття був залучений до роботи в Коростені. У той час після отримання містом статусу окружного постала необхідність в його розбудові. Завдяки таланту Лемеша у Коростені було збудовано такі яскраві будівлі, як окружний суд, окружком, будівля, яка не пережила Другу світову війну. Знову ж таки, робітничий клуб, школа номер 2.
Це все, от стиль, він читається, він унікальний, він такий специфічний, але він абсолютно, ну, будемо так казати, створений не за типовими проектами, як після, ну, як вже робили пізніше. Тому вони, будемо так казати, з точки зору архітектури, вони цікаві, саме от для тих, хто цікавляться цими питаннями. Ну і сам спосіб виконання – це бутовий камінь і два типи цегли, які використовували, вони такі, як кажуть, такий типово європейський стиль. Якщо хтось був, наприклад, в Англії або в Германії, це дуже, дуже чітко відслідковується, що він брав саме звідти от ці от тенденції, які там були.
Будівля, на фоні якої ми писали інтерв'ю, також збудована архітектором Лемешем. Вона знаходиться за адресою вулиця Музейна, 3. Тут був центр соціальних служб, раніше редакція газети, а ще раніше, ви не повірите, комітет Коростенської міської ради, тобто Білий дім, починаючи з 1926 року.
До війни тут 100% був, до 1941 року тут 100% знаходився виконавчий комітет Коростенської міської ради.
Всередині цієї будівлі все ще збережені деякі оригінальні деталі, наприклад, сходи.
А отут ще залишились елементи старого, так називаємо, лестничного марша, який ще був виготовлений з дерева. Це оригінальна конструкція ще того періоду, який не потрапив під реконструкцію, зберігся.
Звертаємо увагу і на вікна. Металопластик до цієї будівлі ще не добрався.
Можете ще побачити, тут ще зберіглись засови періоду, ще довоєнному періоду, вони специфічні, які вже сьогодні ніде, практично ніде не зустрічаються.
Поки передача готувалась до ефіру, ситуація з будівлею змінилась. Пластик все-таки добрався до вікон та дверей, а історичний фасад закрили дитячим майданчиком. Тепер у колишнього білого будинку почався новий етап. Повертаємось до питання, яке задавали на початку передачі. Якби будинки могли говорити, що б вони нам розказали? Цей, враховуючи його історію, багато цікавого.
Під час війни є інформація, що тут знаходилась біржа праці, яка працювала, ну, в окупаційний період з окупаційною владою, яка, будемо так казати, набирала трудові резерви як для роботи на території України, так і для відправки в Германію. А після війни це приміщення знову використовувалося як місцева адміністрація, воно вціліло, як ви бачите. І перший голова Коростенської, ну, виконавчого комітету Коростенської міської ради з прізвищем Конкін, він знаходився тут, засідав тут, тут відбувалися основні Будемо так казати, події життя міста.
Піднімаємось в кабінет до товариша Конкіна. Сергій Олександрович тим часом розповідає, що ця будівля була автономною у плані забезпечення себе теплом. У кожному приміщенні була піч.
От бачите, елементи ще старої печі, яка була тут колись для опалення. Це була кімната коростенського голови колись. Тому опалювали, там для нього спеціальна піч зроблена була.
Давайте зайдемо глянемо.
Да. От ще зберіглася оригінальна печечка. Скоро вже піде під ремонт.
Але її, оздобили, вона так Да?
Ні, це оригінальне все. Да.
Просто підтримували.
Її просто пофарбували, це взагалі виложено плиткою. Це плитка виложена. Угу.
І це був кабінет колишнього міського голови, якого було прізвище?
Міського голови. Да. Конкін. Ну, післявоєнний. А до воєнних там ми ще деяких не знаємо навіть.
Оглядаємо будинок ззовні. Для когось звичайна будівля, для краєзнавця – одна з найцікавіших у місті.
Ну, тут гарно от зберігся цокольний поверх, так називаємо, і видно, ну, як собі бачили архітектори того періоду, як оздоблення, бачите, і цегла таким напівколом, і як бутовий камінь був, ну, цікаво покладений, і навіть от розшивка, ну, як кажуть, для більшості немає значення, а от для мене, як для любителя, я бачу, що це оригінальна розшивка ще того періоду, вона зберіглась прекрасно, бо ну, матеріали, які використовувались, вони досить живі.
Подібне ми можемо бачити на будинках військового містечка.
Так. Практично в той період це була єдина система от будівництва, така, як отут гарно виглядає. Тобто, як я вже і казав, і лікарня, і військове містечко, і центр міста. І я впевнений, що якщо б зняти фарбу з приміщення поліції сучасного, там також точно такий стиль.
Будівлі, створені архітектором Лемешем, цінні для Коростеня. Вони унікальні, створені за оригінальними проєктами, на відміну від типового будівництва. Хрущовки, сталінки, дитячі садки радянського періоду однакові практично всюди. А от другу таку поліклініку, як у Коростені, не знайти більше ніде. Якщо ви досі не перемкнули, значить вам, як і мені, цікава історія забудови міста. У третій частині передачі ми поговоримо не лише про будівлі, а й про коростенців, які їх створювали. Фактичний матеріал для нашої розповіді ми взяли із архівів коростенської преси, в якій регулярно публікували репортажі з будівельних майданчиків. Дізнаємось особливості зведення будинків, прочитаємо, за що дякували, а на що жалілись новосели. Розглянемо унікальні фотографії радянських новобудов та портрети тих, хто їх зводив.